16 вересня – день народження TV-4. Протягом 31 року ми росли і прогресували. Ми разом із вами переживали найважливіші періоди у житті міста і країни – революцію, Майдан, пандемію, а згодом і повномасштабне вторгнення Росії на територію України.
Я була з тих журналістів, які дуже боялися всього на початку. Я боялася йти на будь-яку зйомку, особливо на залізничний вокзал і у військову адміністрацію на брифінги, які тоді ще були майже щодня. А чому боялася? Бо в інших містах вони були найнебезпечніші, ці структури.
Однак часу на паніку не було, адже ми були потрібні на інформаційному фронті. Вмикаючи телевізор, краяни сподівались почути про ситуацію у нашому місті.
Інтернет – це класно, але вітчизняне телебачення дуже сильна штука, особливо TV-4. Дуже було важко відрізнити, чи один сигнал, чи два сигнали. Для себе зрозумів з того самого телеканалу, що два сигнали почергово – це початок, один сигнал там – це відміна.
Для того, аби інформувати краян про ракетну небезпеку, якийсь час працівники технічного відділу замінили комфортне ліжко вдома на диван на роботі.
На початку війни мені треба було залишатися на роботі, ночувати, тому що людям сповіщати про повітряні тривоги. Бо ще не було, ні люди не знали ні про додаток, і не було, взагалі не знали, що робиться в країні. Треба було оперативно давати інформацію.
Згодом після стабілізації ситуації у нашому краї студія TV-4 почала приймати переселенців-медійників. Тут над своїм проєктом працював відомий ведучий Олександр Педан зі своєю командою.
Запросили сюди і пригостили не тільки кавою, а й обладнанням, робочим місцем поділилися з колегами з інших регіонів, із Запоріжжя, із Харкова, із Києва, ну, з багатьох.
Хтось повернувся все ж до своїх рідних міст, а хтось залишився у колективі TV-4. Юрій Комаров виїхав із Києва, коли зрозумів, що може бути повномасштабна війна.
Як творча лабораторія. Щодо логістики, це місце просто оптимальне і для волонтерів, бачу звідки бойові.
Його дружина переїхала за кордон, а він залишився працювати у Тернополі.
Для мене волонтерський проект «Атена». А потім дізнався про існування медіахабу на TV-4. Прийшов, познайомився з цими чудовими креативними людьми. І виникла ідея створення продакшену. Відеопродакшену, який би займався різного роду соціальною рекламою і не лише.
Телеканал TV-4 продовжує працювати на інформаційному фронті. Якщо ви хочете привітати нас із днем народження, надішліть гроші на підтримку наших захисників організаціям, яким довіряєте.